Світшот перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Чоловічий світшот, розмір S. Зіпочка чоловіча фірми Adidas, розмір М. Ще один чоловічий, розмір L. Батник чоловічий фірми Nike, оригінальний, розмір L. Жіночий світшот, розмір М. Такий жіночий з замочком, розмір М. Американка чоловіча, розмір L. Чоловічий батник, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір три ікс ель, страус. Жіночий, розмір S. Чоловіча, розмір L. Чоловічий батник, розмір М. Жіночий, розмір сорок два. Такий батник жіночий, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір два ікс ель. Простесенький чоловічий на фліс, це розмір L. І останній це батник жіночий, розмір М. Це були світшоти першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.